Спочатку ви зреагуєте на одного анімага, який на якийсь час застряг у своїй животній формі, і особу ви дізнаєтеся потім.
А чи можна запитати, що трапилось, раз він застряг? Можливо, припустити, що він просто неправильно провів процедуру для перетворення.
Звісно, магія цього анімагу досить сильна, і щоб захистити свого господаря, та його перевтілила.
Круто, він має бути реально сильним, щоб таке зробити.
Це не дуже добре, Роне, це означає, що ця людина повинна була знаходитися в дуже небезпечній, травмованій, навіть, можливо, смертельній ситуації, щоб його магія зреагувала сама.
Не думаю, що скажу це, але Гренджер має рацію. Зазвичай при такому перевтіленні маг може застрягти завжди в цій формі. Та й саме перетворення вже точно було болючим, оскільки це не зовсім анімагія, можна сказати, що твоя власна магія ламає і переміщує твої кістки і рве на тобі шкіру.
Все, прошу тишу та уваги, відео скоро почнеться.
Добре, перепрошуємо, що затримали вас. О боже, його що, спіймали магли? Що він взагалі робить у світі маглів? Можливо, це маглонароджений, який у паніці вибіг в людне місце. Маглі ж порахували, що він дика тварина, і зловили його.
Ви маєте рацію, пан анімаг, який не розумів, що происходить з ним, з його тілом, спробував втекти від небезпеки. Простіше розкривайте свої звання маглом, та його зловили. А тепер тише і продовжуємо реагувати. Чим менше балакати, тим більше ви закінчите, і я вас відпущу.
І що це таке, гігантська ящериця чи що? Видно, що це якась велика рептилія. І що це взагалі за чудовисько? Візьміть себе в руки, пане Малфой. Перепрошую, професоре, тепер це динозавр, рептилія різних рас та різних розмірів були травоїдні, хижаки та всеїдні. Вони вимерли понад 250 мільйонів років тому, більшість були, до речі, травоїдними. Судячи з деяких моментів із відео, він зміг втекти, так? До речі, так, я тільки зараз це помітив, радий за нього.
А тепер, пані та панове, ви зреагуєте на того ж анімага тільки в його людській формі.
Набридли зі своїм анімагом, хіба ми тут не для того, щоб реагувати на Поттера?
Циц, а то вчора перетворю все свого часу.
Мій батько дізнається про це! Я твого батька на тверділа! Я, якщо чесно, чекала на другу людину. Його на годину не пускали головою, коли той був младенцем. Рональд! Нічого, його не тільки впустили. Гаррі! Що? Що з ним трапилося, що його магія перетворила його? Не знаю, але я впевнена, що замішана його мерзенна сімейка.
Ух ти, як круто!
І небезпечно.
Не будь занудою.
Я не зануда, я просто турбуюся за Гаррі, аж раптом він не так приземлиться і зламає собі ноги.
Не будь песимістичною. Цей слимак зустрінеться з Гаррі.
Схоже на того.
Як ти ме... Щоб я і він, та ніколи в житті! Ось той самий Гаррі б ніколи б навіть не усміхнувся цій зміюці, та ви тільки подивіться на цю морду тхоря! Ей, моє обличчя прикраса та вишукане, всі Малфої мають красу і багатство! І ще не скажеш про вас, Візлі, впевнений, що свою мітлу ти збирав паличкою за паличкою. Ти... Досить!
Цікавий факт, тут Поттер погрожує Малфою.
А одразу ви не могли сказати!
Ой, помилка системи, відпочинок.
I was going here. I haven't been active in hell. Oh, trust me.
Не помічала в нього раніше ці жести, йому йде.
Few limbs, too. Nobody important.
На диво схожі.
Yes, I know. No! It was actually my idea to fulfill her bizarre demand. So no. Real bitch.
Hello, Bowie. I've captured your little brother. If you want to save him, you have to.
How do I speed this up?
You want to consider
Заслужено! Рон, це жорстоко. Не кажи мені, що вони цього не заслужили, Герміона.
¿No estás viendo la casa gigante en la que vives? Bueno, al parecer no podías ver la casa en la que vivía.
I'm so motherfucking tired all the time. 10 a.m., tired. 1 p.m., tired. 6 p.m., so tired. All day tired.
Хто це зробив?
Вернон Дурсель.
Він живе з ними?
Так, повинна помітити, дуже любляча і добра сім'я.
Дамблдор, якого Мерліна, ти ж знаєш, що вони зненавидять магію! Це його єдина родина, Северус. Я був впевнений, що вони
Потім ви побачите свою драму, а зараз я дам вам невелику перерву, а потім продовжимо реакцію.
Hi, Sappy, do you miss me?
Yes, I miss you.
Hey, Sappy, do you miss me too?
Bitch, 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 no, no.
L I C K L Y L I C L K Y L I C K L Y L I C L K Y L I C K. L I C K L Y L I C L K Y.
Красень! Не ту слово. Я програв вафлі. Що? Кажу, які гарні шторки, такі стильні.